Споминаємо мученицю Харитину, яка в началі четвертого віка у царствуванні злих імператорів пострадала за свою віру і скончалася в муках, но скончалася з молитвою к Господу Ісусу. Майже більша часть мученичества наших святих завершалися з любов'ю до Христа Ісуса. Інтересно, що нині каже про ту любов Павел в посланні філіппійцям. Уже в першій главі каже Павел, що Бог свідок, що я люблю вас любов'ю Христа Ісуса. І так, любов Христа Ісуса – це любов особлива, небесна любов, духовна любов. Если мы любим ради Христа Ісуса, подаємо поміч ради Христа Ісуса, совершаем подвиг ради Христа Ісуса, то у нас пребывает та сама Божия Христова любов. Я вас усіх люблю, каже Павел, любов'ю Ісуса Христа. Не тільки апостол Іоанн Богослов може називатися апостолом любві. Як видиме, і апостол Павел такий же продовжатель апостольства любві во Христі Ісусі. Но, каже Павел, я молюся і далі, щоб ваша любов більше і більше возростала в познанні, всякому чувстві, а щоб ви, узнавая кращое, ліпшое, ви були чисті і непреткновенні в день Христов, в день суда. Бо прийде день суда, на котрому, каже Павел, постарайтеся бути чисті і не впавши, непреткновенні, і сповнені плодов праведності Ісусом Христом в славу Божию. Як і нині в Євангелії Господь предупреждає, щоб ви на суді були чисті, на суді Божому, не судіть і ви. Не беріть на себе місію суда своїх братів, своїх друзів і даже ворогів. Ми, православні християни, можемо говорити за помилки або неправильні вірування наших опонентів, но все це треба робити з любов'ю Христовою.
З любов'ю во Христі Ісусі. Или в другому місті Павел каже, щоб єдно другому слабості терпіти, де лиш можна по можливості у второстепенному уступати, завоювати мир друзів, колег. Як добре, коли муж у сім'ї незлобивий і не пам'ятозлобивий, і тоді, який би не був у других вопросах слабший, сім'я його дуже любить, бо він іде в сім'ю і несе їм любов Христову. Він знає, що він відповідає за всіх благословенних жону, дітей, внуків, а многі доживають і до правнуків. Тут же Павел опять каже: запоминайте, браття, нині то касається православних, желаю вам, браття, щоб ви знали, що обстоятельства гонення на мене, судові переслідування на мене послужили мені іще к більшому успіху благовествування. За дві тисячі років що замітили опоненти православних? Кожний раз, коли вони мучили святих, на місці отого замученого виростало десять, сто тисяч. Вони не розуміли, к чому це. Обично вороги і противники церкви і нині пользуються древніми інструментами настрахати, угрожати, приліпити любий злочин, кинути в суд, а судді вже знають роками, як нині видимо, так, де п'ять років чоловіка судять ні за що, а тягнуть, а тягнуть, щоб чоловіка вимучити, напудити, і чоловік уже потім, опустивши руки, все підпише, що йому злочинці ліплять. Іменно так апостол Павел каже, не бійтеся того. Замітьте, мені обстоятельства бути заключенним, осужденним, бути під судом, послужили до більшого успіха благовествування. Так що узи мої во Христі зробилися відомими по всій преторії, і більша часть братів, ободрившись, усилившись моїми узами, то, що мене зробили тюремщиком, начали з більшою смілостю безбоязненно проповідувати Слово Божоє. Ми і нині видимо, що іноді наші опоненти закликають, наприклад, своїх последователів сказати: вот, подивіться, що він сказав у проповіді.
Поки не сказали то слово, проповідь виділи, наприклад, дві-три тисячі. І вдруг в проповіді одного священника звучить, що вряд ли це буде получений добрий Томос, бо якщо Константинополь грекам не дав повного Томоса, то есть своїм, ведь нині Греція не має повного Томоса, то як може дати чужим, дати людям в нашій державі, частині людей якийсь Томос? І в проповіді було сказано, не буде Томоса, або буде подстава. Благо, що то підтвердили другі, і в результаті проповідь, котру мали увидіти дві-три тисячі, увиділо вище мільйона. Павел нині каже, майте у виду, ніколи не бійтеся, що вам угрожають, що заберуть від вас храми, що заставляють вас вірувати не так, як ото треба, заставляють вас іти всякі розколи, роздори, различні секти. Вони добре знають. Вспоминаємо, каже один проповідник, життя святого праведного Іова, коли у муках, у іспитаннях, вдруг і жінка не витерпіла Іова та каже, ну раз вже такий, що замучило тя все, а й не знаєш, що за причина, та прокляни Бога та вмри. І от Іов відповідає: Іов, ти говориш як одна з тих безумців, куди вже мені приходили различні совети давати. Почому я доброє від Бога маю приймати, а, до, а коли іспитає мене Бог, я маю не прийняти? Нагий я родився, нагий вийду відсі, да, розпадається моя тепер кожа від тих болезней. Но я вірю, що коли Бог прийде, прийде час, Бог силен восставити мою розпадаючуюся кожу, тіло, з'єднає, і я буду у Бога прийнятий. Так Іов добре знав, що, отступивши від Бога, що йому рекомендувала жона, він би нараз пропав, і потому й нині наші опоненти добре розуміють, загнати людей в лживу релігію, в лживу конфесію, це значить заведомо тих людей подставити, і вони, уже не маючи благодаті Божої, вийшовши з Церкви Христової, напрасно моляться по церквам, роблять якісь заяви, роблять якісь критики. Павел каже, навіть то, то, що Гонення на вас будуть, вони підоймуть многих людей, котрі ще до церкви не ходили, но коли увидять безуміє сього світа, многі і до нас нині прийшли і сказали: видя ту неправду, яку на вас ізливають, я рішив бути з вами. Бо, так писав і Павел, многі, ободрившись моїми узами, почали з більшою смілостю проповідувати Слово Божоє. Лиш так поступаючи, ми тут діти Божі і істинні православні, істинні віруючі, котрі откидають всякі приманки і всякі ігри цього світа в некі якісь любимі релігії для високопосадовців, откинути, держатися тої віри, яка спасає подлинно серце і душу, а в вічності разом зо святими і з мученицею Харитиною зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.